Сьогодні відбулося засідання по Станіславу Краснову. Йому продовжено термін тримання під вартою. Це черговий раз зроблено, ми вважаємо, на незаконних підставі за відсутності певних ризиків для досудового розслідування. І все це зроблено, ми вважаємо, з таким підтекстом, що він сам на самоті повинен вирішити свою судьбу. Я перепрошую, шановне панство, він це Краснов, тому що судово-правоохоронна система за таких, як Краснов, не думає.
Краснова до 27 через тиждень. Тиждень.
Хоч в кодексі написано можливість його нетримання під вартою, коли нема ризиків для досудового розслідування. Банальні відписки, банальні причини, банальне незнання,
Середа. Що зараз на Тобто сьогодні подолання
перекручування можливості закінчення судових експертиз.
Зараз
Ну, які от
24, це
Все це виставляється як підстава для тримання Краснова під вартою. Він вже є тією особою, який все зазначив для досудового розслідування про ті обставини, які йому вміняються як його злочини,
можна питання. Будемо 27-го будемо в тій справі.
Зрозумів.
як вчинений буцімто ним злочин.
Добре. Тоді я так відправлю протоколи на пошту.
І слідство, і судді, і слідчі судді, вивчаючи всі ці документи, йдуть по такій для нас
Скажи, якого числа ми подаємо коли приїде?
Так, я хоча б завтра коли.
невідомій накатаній системі прийняття рішень, коли вони не приймають до уваги те, що
Скажи мені.
В принципі, завтра то я приїду.
така підстава, як закінчення судової експертизи, яка призначена вже майже 5 місяців тому, не може бути підставою для тримання особи під вартою. А в випадку з Красновим це виходить. І такі дії суд продовжує, робить, досудове слідство наполягає на таких діях суду, а суд йде йому на поступки. За таких обставин будь-хто, попавши під тиски нашого досудового розслідування або судової системи, не має шансів виходу на свободу.
Ага. Да, гарно. Апеляційний суд сьогодні залишив ухвалу Шевченківського суду про продовження строку тримання під вартою Станіславу Краснову до 22 серпня без змін. Ну і чи, власне, підтвердив, що жодних змін в системі судочинства не сталося, ніяких реформ немає. Суд, апеляційний суд, так само, як і суд першої інстанції, власне, діє заангажовано. Суд не зважає навіть на ті обставини, що, як визнали представники служби зовнішньої розвідки, Станіслав Краснов контактував із представниками російських спецслужб чи росіянами за завданням Служби зовнішньої розвідки України. Це підтвердив народний депутат Білецький. Тому, звичайно, що звинувачення, підозра за статтею 111 «Державна зрада» є абсурдною і не підтверджена жодними доказами, допустимими, належними, а, власне, ґрунтується підозра лише на якихось папірцях контррозвідки, які не мають жодної юридичної сили і жодної доказової бази. Тому, на жаль, я вважаю, що подальше утримання Станіслава – це є катуванням і намаганням сторони обвинувачення вибити з нього зізнання своєї вини любою ціною, навіть ціною його здоров'я і життя, можливо. Так що, на жаль, поки що Станіслав залишається за ґратами.